Змушені звертатися до того вуза
Попри заявлене вдосконалення системи реєстрації абітурієнтів, випадки розбіжностей між даними, наприклад, у прізвищах, були непоодинокими.
незважаючи на те, що людина вчиться в іншому
Ситуацію ускладнювали тим, що в систему конкурс «Єдине достовірне джерело інформації про рейтинги і хід вступної кампанії» інформацію вносили на місцях люди без спецпідготовки.
високу форму і оприлюднювали дані до дванадцяти конкурсів і так далі. Вони, як правило, неправильно трактували ті позиції, які мали вносити. Так, наприклад, в Ужгородському національному і у Закарпатському художньому інституті замість кількості міст, які будуть вчитися на державному бюджеті на основі повної загальної середньої освіти, суму повної загальної середньої освіти та тих осіб, які вступлять на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста, які мали формуватися окремим списком.
Побачивши себе в рейтингу на неіснуючі держзамовлення, чимало вступників були дезорієнтовані. Виявлені помилки усунули майже одразу. Про те, що дії були умисними з метою отримання оригіналів документів, не йдеться, оскільки подібно сталося аж у трьох вузах, включно з М Д У.
У центрі зайнятості порівняти із друге, це бути відмінником у престижній школі.
Спостерігачі віднесли це до наслідків недосконалості системи.
Ми з ним звірили.
Втримати абітурієнтів намагалися інакше.
Було у нас звернення на гарячу лінію щодо неможливості після першої хвилі там, чи другої хвилі забрати оригінали документів. До нас звернувся абітурієнт. Зрозуміло, що це ж фінанси уходять, але все-таки такі оригінали видавали.
Каже, в цих випадках надія була на тих, кому нема різниці, де навчатись.
Освіти, гроші підуть далі.
Утім, на ділі документи приносили і забирали, а більшість зарахувань відбулось поза третьою хвилею, за рейтингом наявних оригіналів.
Даних до єдиної державної бази з питань освіти.
Можливість для маніпуляцій в принципі є. Не прописана чітко, ця процедура дає шанс для зарахування наперед визначених абітурієнтів, особливо на престижні спеціальності.
Спеціальності тому, як правило, на престижні бали досить.
Щодо вступу аспірантів, магістрів та спеціалістів, спостерігачі відзначили наступне.
Основна ініціатива все-таки має бути за абітурієнтами. Чесно кажучи, на засіданні, ну, на, в приміщеннях приймальних комісій висіла там інформація про гарячу лінію і так далі. З Закарпаття абітурієнти, магістри, спеціалісти не сильно зверталися до нас на гарячу лінію щодо проблем. Ми не можемо там один спостерігач охопити все повністю, але ми готові реагувати на ті виклики, які є.
Ця процедура також чітко не прописана, а умови, будь то рейтинг, іспити чи те і інше, вузи змінюють щороку.
Я, в принципі, тому людина писала зовнішнє незалежне змушені звертатися до того вуза на те, що людина вчиться в іншому вищому.
Тому студент, оперуючи даними про конкретні умови, оголошені йому і порушені, може звертатись, якщо не до громадських організацій, то до прокуратури. Тільки так він матиме шанс відстояти свої права.
Також ми визначили.